Всім привіт, друзі! Ви на каналі по заробітку на криптовалюті. З вами Олексій, вітаю вас. Хотів сьогодні вам розповісти про проект VOLD, який ми вже показували в своєму телеграм-каналі та можливий airdrop від нього. Я написав в своєму телеграмі, що є така легенька активність, це гаманець і платформа для спілкування та заробітку Web3. Зараз є waitlist, можна отримати ранній доступ до гаманця, а також винагороди в токенах VOLD. Все, що потрібно, це зайти на сайт, ввести та підтвердити пошту, далі запрошувати рефералів, вони вже партнери з оптимізмом і 42% виділено на винагороди. Ось ці винагороди, ось можете в пості, власне, буде вся інформація, та в описі під цим відео буде посилання на пост, де є вся інструкція. Якщо коротко, то мають в Твіттері вже майже 22 тисячі читачів, партнери з оптимізмом, ось, власне, так виглядає їх сайт. Для того, щоб прийняти участь у вейтлісті, ви переходите за посиланням, спускаєтесь ось сюди вниз і вводите тут свій емейл, проходите капчу та тиснете Join Waitlist. Далі у вас вже буде ось така панель з вашим реферальним посиланням. Тобто, ось бачите, я вже 4350. Попереду мене ось така кількість людей, і, мабуть, чим вище ось цей скор, тим більші шанси раніше отримати ранній доступ до цього гаманця. Можливо, буде потрібно KYC, можливо, ні, але ну, пробуйте, якщо надумали використовувати не один аккаунт, то, звісно, використовуйте антидетект браузер за посиланням в описі під цим відео. У нас про нього є відеоприклад, як його використовувати на прикладі з CoinList. І також зараз там знижки до 40% на вересень, тому можете собі придбати антидетект браузер AdsPower, якщо у вас є до цього потреба. Ось такий сьогодні проект. В принципі, що можу сказати? Робиться за одну хвилину, тому краще зробити, аніж не зробити. Нічого там важкого такого немає. Токеноміка у нас, як ви бачите, 42% на реварди, тому я думаю, що є сенс. Ну, можете тут почитати. Я просто читати ось цей white paper вам не буду. Якщо у вас є потреба, то можете перечитати його самі. Ось такий сьогодні проект. Тому закликаю вас переходити за посиланням в описі під відео, ознайомитися з проектом і прийняти участь. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, на цей YouTube канал, на основний YouTube канал, який є в описі під цим відео, на Instagram. Все це знайдете в описі під цим відео. Я вам дякую за увагу, хорошого всім заробітку на крипті та гарного дня.